Всім привіт! У понеділок Європа прокинулася у новій політичній реальності. В реальності, де в Італії, в третій економіці Європи, перемогла партія, яку називають неофашистською. Коли у правлячу коаліцію входить партія, що є відкритим прибічником Владимира Путіна. Розберемося, що це означає. Що це означає передусім для України, для санкцій, для боротьби з російською агресією. Спершу, уж вибачте, трошечки історії, бо ця історія цікава. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Півтора роки після завершення світової війни у Італії створюється партія, що декларує, по суті, своїм, своєю ідеологією неофашизм. І відтоді ця партія, часом змінюючи назву, змінюючи, приєднуючись до інших, відокремлюючись від інших, існує аж досі. Як це могло статися? Ну, передусім, насправді у нас в, скажімо відверто, у пострадянському просторі, у просторі отруєному радянською пропагандою, дуже часто просто підставляють некоректні терміни. У нас фашизмом називають ідеологію Гітлера, хоча це не так. Ідеологія Гітлера називалася нацизмом. Фашизм – це ідеологія італійських, ну, по суті, прибічників Гітлера того часу. Ви пам'ятаєте прізвище Беніто Муссоліні, він навіть відкрито називав свою партію фашистською. Ну, просто тоді це слово не несло якихось негативних конотацій. Після того відбувся Нюрнберг, де, на жаль, засудили нацизм, але не фашизм. І да, звичайно, в Італії також були дискусії про те, чи можна е, говорити про те, що е, фашистські партії мають право на існування, так чи інакше, зараз, уперше після Другої світової війни, ця партія увійшла у владу. Не просто увійшла у владу, взяла перший результат на виборах. Йдеться про партію за назвою «Браття Італії». Її керівниця, да, у браттів керівниця жінка, Джорджія Мелоні буде прем'єр-міністром Італії. Ну, буде, звичайно, це ми припускаємо, але інших варіантів розвитку і з тим результатом, який показали праві та праворадикали, передбачити неможливо. У Італії парламент складається з двох палат, у обох блок правих партій набирає переконливу більшість. сто двадцять приблизно місць у Сенаті, де всього двісті депутатів, і приблизно двісті сорок місць, ну зараз ще дораховуються округи, у Нижній палаті, де відповідно тільки чотириста місць, тобто запас цілком пристойний. І вже ближчим часом ця партія візьме на себе, точніше не ця партія, а ця коаліція візьме на себе а, повноту влади. Хто у неї увійшов? Отже, перше місце – це та сама неофашистська, по суті, партія Фрателлі d'Італія, Браття Італії. Друге місце – це Лега. Лега під керівництвом Маттео Сальвіні, <laughs> З доволі сумно відомого для України політика італійського, який позував у футболці з підтримкою Путіна та російської агресії, який підтримував відкриту анексію Криму. Ну, власне, одного з тих, кого в Україні звикли називати другом Путіна. Третє місце, на жаль, у Сільвіо Берлусконі. Це взагалі один з давніших друзів, щирих друзів Путіна на європейському континенті, який, на жаль, і досі каже про те, що Путін, в принципі, правильно зробив, коли вторгся в Україну. І з цією коаліцією може бути непросто. Але тепер добра новина. На щастя, можна припускати, що найгіршого не станеться. Тому що дві ключові партії, а саме «Браття Італії» та «Лега», які, ну, не просто є політиками, не просто є праворадикалами, але й є, е, ну, по суті, трошки популістами. Є людьми, які слухають також італійських виборців. І зараз вони під тиском італійського суспільства змінюють думку. Власне, «Браття Італії» та Джорджія Мелоні навіть під час, скажімо так, останніх років, коли вже тривала російська агресія, а передусім після того, як почалося російське вторгнення, Джорджія Мелоні почала підтримувати Україну. Вона навіть голосувала за надання Україні летальної зброї, ну тобто була повністю на нашому боці. Відразу після початку великого вторгнення. Це вже добре. І зараз від багатьох представників її партії також лунають заяви про те, що вони продовжать цю підтримку. Із санкціями може бути трошки складніше, але принаймні це не будуть друзі Путіна. Вони змінили свою думку, і зараз можна говорити про сталість цих змін. Найбільша позитивна новина останніх днів, що зараз змінив думку також Маттео Сальвіні, от той самий токсичний проросійський, пропутінський, про <laughs> наш кримський депутат. Зараз він також, от буквально за кілька днів до виборів оголосив про те, що ні, зараз я вже інший. Зараз я вже не вірю в того Путіна, зараз я вже вважаю, що Росію підтримувати не можна, а агресію треба зупиняти. Лишається отой самий фрік, вісімдесятип'ятирічний Сільвіо Берлусконі. Ну, з ним же поробити <laughs> нічого. Про це все ми зараз поспілкуємося з Вікторією Вдовиченко, нашою постійною авторкою щодо Італії, яка найкраще знає, що думають італійські виборці та італійські політики. Привіт, Віко! Отже, твоя думка, чого чекати від цієї принципово нової ситуації в Європі, коли, по суті, нащадки неофашистів прийшли до влади в Італії?
Це неймовірно цікава історія взагалі успіху Джорджії Мелоні, як її особисто, як лідерки, так і її партії, тому що а, і ще в дві тисячі вісімнадцятому році, після шести років заснування цієї партії «Брати Італія», Коливання тоді на національних виборах орієнтиром був чотири з половиною відсотки. І тепер, уявіть, це двадцять шість і три процента. А поки що по попередніми даними, можливо, вони будуть змінюватися, тим не менше, тобто це такий величезний стрибок в контексті того, як безпосередньо і сама Джорджа Мелоні припала до душі і до серця італійцям, але ще й, відповідно, ідеологія її партії. Скажу, що ідеологія трошечки змінювалась, тому що Джорджа Мелоні її, скажімо, від ультраправої, скажімо, напрямку змінювала до більш правоцентристської, хоча ніколи не відмовлялася від свого минулого і про захоплення Беніто Муссоліні, і про те, що вона була в молодіжному крилі ще тоді в самому дитинстві, захоплювалася, і ця постать захоплювала її так само, як і захоплює і Марі Ле Пен, Путін і Орбан. А попри те, потім вона потихеньку почала відходити від своїх слів. Тобто Італія ще раз демонструє, що а, як це, ро, вододілу популізму не існує. Є нові й нові грані популізму, лабораторією якої виступила Італійська Республіка цього разу.
Віко, на твою думку, чи можна зараз говорити, що нинішні Фрателі д'Італія, вони є неофашистами? Чи все-таки це вже партія принципово нового толку?
Ти знаєш, Сергію, дві відповіді на це, тому що сама Джорджа Мелоні уособлює вже новий підхід до, до урядування, відповідно до управління партією, але є все ж таки в, в партії ще й старі члени, так звані, да, тобто старої закалки, да, яким більше до вподоби ось ця ідеологія, тому як безпосередньо сама лідерка і майбутня прем'єр-міністерка Італії вперше за історію Італійської республіки буде це балансувати, це доволі цікавий експеримент.
Неофашисти такі, ух!
Італія взагалі країна експериментів, особливо цього року, в усіх сенсах, тому що виборча кампанія на піску, ми її називаємо, тому що вона під час літні, літніх канікул відбувалася. Це соціальні мережі, особливо завалення Тіктоку. Це була найбільш популярна аудиторія, тому що за попередніми даними молодь не хотіла йти на вибори, а для цього навіть законодавці дозволили в верхній палаті парламенту, це престижна Сенат, голосувати молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, чого не було ніколи в історії. Тільки з двадцяти п'яти років раніше за законодавством італійська молодь могла долучитися до виборчого процесу. А це другий момент. Третій момент – те, що в апріорі такого епатажу і такої кількості, скажімо, вливань, в тому числі якихось меседжів, які критикували то одну владу, то іншу, теж ніколи не було. Ну і четверте, те, що Джорджа Мелоні Проявила, і певним чином це пояснюється її така широка підтримка, стійкість до своїх позицій. Тобто вона не входила в коаліцію в дві тисячі вісімнадцятому році, коли їй тоді ще пропонували за уряду Конте, вона не війшла в коаліцію за урядування Драгі, коли їй теж пропонувалося це вже, ну, скажімо, в меншій перспективі. Тим не менше, з Маріо Драгі в неї склалися доволі цікаві і теплі стосунки. І навіть деякі італійські експерти подейкують, що в Маріо Драгі може бути доволі висока посада в, в представництві Італії в Брюсселі.
Це для того, щоб заспокоїти євробюрократів, які дуже зараз схвильовані, що прийшли праві.
Певним чином так, тому що насправді офіційний Брюссель дуже критично і прискіпливо дивиться до безпосередньо самої постаті Джорджі Мелоні, ну і ще й на неї дивиться Вашингтон, оскільки, як ми знаємо, два крила євро, європеїзм і євроатлантизм були ключовими для італійської зовнішньої політики. Джорджія Мелоні в своїй програмі підкреслювала те, що це має залишитися так, як є. Єдине, що а, дуже цікаво буде побачити цей уряд і коаліцію безпосередньо спочатку, а потім, може, уряд, де два підбитих крила, підбитих в тому плані, що Маттео Сальвіні епатує останні його слова критики Урсули фон дер Ляєн з заявами про її відставку, тому що Урсула фон дер Ляєн дозволила собі сказати про те, що ми будемо спостерігати за і те, те, і яким чином відбувається ситуація з виборами в Італійській Республіці. Ну і Сільвіо Берлусконі, як ми знаємо, епатує до слів Путіна, і відповідно, як буде Італія позиціонувати себе і як втриматися Джорджі Мелоні з такими непростими партнерами з одного боку, ну і з доволі сильним опозиційним крилом, тому що демократична партія, попри те, що вона не набрала достатню кількість голосів, все ж таки другою є в рейтингу, скажімо, прихильності італійців на цих виборах.
Давай поговоримо про те, що, мабуть, найбільше цікавить наших глядачів. Це питання санкцій, підтримки України і протидії Росії. Отже, ми маємо три партії. Одна з яких Фрателлі д'Італія, тобто переможеця, допомагала Україні в останні місяці. А інша, Лега Сальвіні, вона, ну, нібито змінює чи ні свою позицію, але ми не розуміємо. І третя – це Форца д'Італія товариша Сільвіо Берлусконі, товариша Путіна.
Правильно названо,
<laughs> Вона відкрито пропутінська. В, в цій складній конфігурації санкції збережуться, підтримка збережеться?
Я сподіваюся, що на короткій перспективі так. Тут, знаєш, Сергію, тут можна відповісти на твоє питання двома тезами. Перша теза – це наскільки сильною буде сама Джорджія Мелоні, тому що на зараз у неї велика підтримка, да, і представництво буде найбільша кількості місць і в Палаті депутатів, і в Сенаті, що забезпечить їй, ну, скажімо так, довіру і рішення якої будуть підтримуватися. А з другого боку, те, що я казала в попередній тезі, Ліга і Сальвіні, Сальвіні і Сільвіо Берлусконі з «Вперед Італії» – це дуже непроста, я б сказала, взривна суміш, яку матиме Джорджія Мелоні. А санкції будуть зберігатися, тому що, по-перше, є ще офіційний Брюссель, який спостерігає за тим, чим в Італії відбувається. На найближчу перспективу треба буде дуже швидко їм формувати не тільки коаліцію, а ще й призначати уряд, тому що від Італії очікується офіційний бюджет. Він має затверджуватися і подаватися, ну, насправді, наприкінці жовтня, в листопаді. І, скажімо так, найближчих три-чотири місяці точно Італія буде займатися внутрішньополітичними проблемами, бо їх там теж достатньо. Вони менше відомі українській аудиторії, тим не менше, ну, суспільство італійське є доволі розрізненим. І це показали якраз ці вибори. А от з приводу двадцять третього року тут уже є цікавинки, тому що в двадцять третьому році, уже коли Джорджія Мелоні поступово почне, скажімо, здійснювати свої реформи, одна із них дуже цікава. Джорджія Мелоні ще в травні цього року подавала доволі незвичний законопроект. Незвичний з точки зору історії Італійської республіки, тому що історія Італійської республіки, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, це парламентська республіка. Парламентська республіка, де головну роль відіграє у нас все ж таки, ну, законодавчий орган влади, парламент.
Бо вони, по суті, намагалися дистанціюватися від диктату Муссоліні.
Ну, а тепер певним чином буде реванш цієї історії, тому що е, сюрприз-сюрприз, да, чи як це, сюрприза-сюрприза, а законопроект в травні стосувався в тому, щоб зробити з Італії парламентською президентську республіку. О, да, вам не почулося, саме президентську республіку з повним набором пакету <laughs> функцій і повноважень президента, як він певним чином схожий на модель, на модель у Франції. Частково навіть ми це називаємо напівпрезиденціалізм, да, тобто коли іще є уряд і є посада прем'єр-міністра, тобто вперше за більше ніж сімдесятирічну історію парламентської республіки, а праві сили і на чолі з Джорджією Мелоні. Наразі це її законопроект, її ідея, вона дуже підтримується Маттео Сальвіні, ну і тим паче підтримується Сільвіо Берлусконі, а про зміну устрою в Італії, коли а президент не є церемоніальною особою, як він є наразі, да, а є доволі повноцінним актором зовнішньої політики.
Все-таки я трошечки знову підніму питання наших сан, тобто проти антиросійських санкцій, підтримки України. А наскільки сильними є позиції Берлусконі Зважаючи на те, що він не готовий чекати двадцять третього року. Він, власне, в його віці хоче зробити те, що він хоче, якнайшвидше. А у нього точно є бажання і зупинити санкції, і допомогти своєму другу Владіміру, і так далі.
Те, що я ж кажу, що в дві тисячі двадцять другому році нам, нам цього не потрібно очікувати, в нього просто немає шансів, немає повноважень, і ще не сформована ні коаліція, ні уряд, і буде займатися бюджетом.
У нього...
А ось я ж кажу, що рупором буде стане двадцять третій рік, а безпосередньо я прогнозую, що це буде навіть весна, ми побачимо, будуть заяви, які будуть вкраплюватися в поступово в італійське суспільство. Мої колеги навіть говорять з Італії, і я скоро це сама побачу, тому що я якраз туди планую візит. А наскільки наративи, а, скажімо, такого пом'якшеного становлення і ставлення до російського суспільства нав'язуються в італійському суспільстві. І на цьому можуть зіграти якраз не тільки Сільвіо Берлусконі, ще й Маттео Сальвіні. Нагадаю, у нього з дві тисячі шістнадцятого року його партії «Ліга» є підписаний меморандум з «Єдиною Росією». Він ніколи не розривався, і тим не менше, ну, це створює певний базис для того, щоб ці партії продовжували не просто співпрацювати, але певним чином змінювати риторику Італійської Республіки. Наскільки швидко це відбудеться і яким чином буде тиснути Брюссель, це доволі цікава комбінація. Но те, що Італія поступово буде змінювати свій такий доволі стійкий голос а, щодо санкційної політики, я прогнозую, що це може бути.
А те, що зараз Сальвіні робив заяви про те, що він вже проти Путіна, це гра чи, чи він реально прозрів?
А ви знаєте, ось спад популярності Ліги на чолі з Маттео Сальвіні якраз пояснюється тим, що італійські виборці просто заплуталися, в чому полягає ідеологія партії Ліга. Тому що спочатку він то виступає з проросійськими заявами, то відходить від них, то знову до них звертається, то знову від них відходить. Ліга, яка не могла вибудувати ідеологію таким чином, щоб і італійському виборцю було зрозуміло, а про що а, саме буде йтися в цій партії і що вона пропонує італійцям безпосередньо. А, і тому в питанні не тільки санкцій, а взагалі позиціонування цієї партії щодо співпраці з Російською Федерацією чи можливості і так далі було дуже неясно самим безпосередньо італійцям. І мені здається, що це якраз основний і ключовий чинник, чому епатування Маттео Сальвіні, яке просто певним чином пере, ну, представлено було під час серпня і вересня місяця, не перейшло в якісний ефект прихильності виборців на італійських дільницях учора.
Ну от реально, якщо ми собі уявляємо ситуацію, що і Сальвіні, і Берлусконі вирішують йти проти постачання зброї, санкцій, ще чогось, чи правильно я розумію, що у Мелоні, звісно, якщо вона зберігає антиросійську умовну позицію, разом з іншими партіями достатньо голосів для того, щоб Італія лишалася відносно проукраїнською. І відносно.
Абсолютно точно, тому що є ще демократична партія, яка має доволі сильну позицію щодо, скажімо, України, і вона теж голосує відповідно за кожний з законопроектів. Тому тут буде, я ж кажу, що лабораторія буде неймовірно цікавою, оскільки а коли ти маєш, я назву це два крила, да, от таких підбитих, там з одного боку Ліга, з другої Сільвіо Берлусконі, я прогнозую, що будуть неймовірно цікаві домовленості з демократичною партією, яка має друге місце, а можливо, певним чином із рухом «П'ять зірок», хоча е, не все так просто. І Джорджія Мелоні може абсолютно точно зберегти, а, скажімо, свою позицію проукраїнську, назвемо її так, тобто та, яка, поясню, підтримує і санкційний режим щодо Російської Федерації, і підтримує надання а не тільки гуманітарної допомоги Україні, ще й військової допомоги безпосередньо. Оскільки закон про надання військової допомоги – це закон, де має бути більша кількість голосів виборців, в, перепрошую, голосів депутатів в парламенті, да, то е, ось торги, е, торги за місця, торги за голоси, а переконання в лапках – це те, що буде притаманно двадцять третьому році безпосередньо італійській політиці. Ну і будемо дивитися, наскільки а, все ж таки сильною буде залишатися позиція самої Джорджії Мелоні, тому що її прихильність, її як лідерки, як харизматичної, я б сказала, лідерки навіть більше, а це той феномен італійської політики дві тисячі двадцять другого року, який ми спостерігаємо.
Що ж, перед тим, як підсумувати, скажімо, нашу розмову, я нагадаю, що варто поставити лайк, якщо ви ще цього не зробили, звичайно, підписатися. А тепер е, давай я коротко підведу підсумки, а ти скажеш, чи коректно, чи, можливо, щось скоригуєш. Отже, вибори в Італії призвели до дуже непростої дійсно ситуації у італійському парламенті. До влади прийшли е, не лише проукраїнські, а й відверто проросійські навіть партії, але зараз можна з більш-менш впевненістю говорити, що трагедії не сталося. Так, Італія цілком може із часом е, стати менш проєвропейською і менш проукраїнською, але це не, не та історія, коли вже завтра і навіть вже ближчим часом скасують санкції, зупинять постачання зброї або відкриють ледь не пропутінський фронт. Тобто щодо цього можна бути більш-менш спокійними. Італія не стає другою Угорщиною. Чи це так?
Сергію, я додам до того, що ти сказав, це не просто так, але Італійська республіка своєю історією підтверджує, прагматизм її інтересів завжди на першому на першому плані. Тому українським політикам, дипломатам, українському суспільству, кожному із нас треба дуже-дуже намагатися тепер більше звертати увагу на Італійську республіку для того, щоб більш ефективно і плідно з нею працювати в найближчий час.
Дякую тобі дуже за пояснення, дякую від імені наших глядачів і ще неодноразово повернемося до італійського питання. Сподіваюся, вам сподобалося наше відео. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.